Непогана така баклажка, тридцять п'ять кілограмів важить, тридцять чотири з половиною. Люди збирались вже здавати у чорний металобрухт, підходь, у себе десь там на районі. Але запідозрили, що вона якось окислена. Тут, трішки тут, а на магніт береться. Ну, треба перевірити. Але не шматок відрізати, а ціляком відправити. Ну, це повезло, мабуть, що так вийшло. Зараз перевіримо, що це. Бо доставка обійшлась двісті сорок гривень. Вона важка і коробка була там в п'ять разів більше, ніж ця. Нова пошта працює. А тепер дивіться, що це. А це чистий нікель. Взагалі непогана заготовка, але це як брух йде. п'ятсот гривень за кілограм. І тому вона виходить на сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Люди ще не знають, але будуть здивовані. Бо відправляли, думали, можливо, якийсь ніхром. А це просто чистий нікель, бо, бачите, магніт не відідрати і трішки вже пішло окислення. А якщо б окислення не було, вони просто здали би або намагались би в нержавійку, або просто у чорний там по чотири гривні. І все. А отак буває, сімнадцять з половиною тисяч.